Національне антикорупційне бюро разом зі спеціалізованою антикорупційною прокуратурою заявили, що учасники масштабної корупційної схеми в державній компанії «Енергоатом» передавали великі суми грошей колишньому віце-прем'єр-міністру України. За даними слідчих, було задокументовано передачу понад 1 мільйона 200 тисяч доларів і майже 100 тисяч євро. Про це повідомила прес-служба НАБУ. Ім'я високопосадовця офіційно не розголошується, проте в матеріалах справи він фігурує під кодовим ім'ям Че Гевара. Саме так його називали учасники організованої злочинної групи у своїх внутрішніх розмовах. За даними медіа, йдеться про колишнього віце-прем'єр-міністра, який свого часу очолював Міністерство національної єдності, Олексія Чернишова. Передачі коштів, за версією слідства, відбувалися готівкою, безпосередньо в офісних приміщеннях або у приватній медичній клініці, що належала одному з організаторів злочинної схеми. Загальна сума, яку передали чиновнику, становила близько 1 мільйона 200 тисяч доларів і майже 100 тисяч євро. Останню частину грошей, приблизно 500 тисяч доларів, за даними НАБУ, отримала дружина Че Гевари, коли сам посадовець уже мав статус підозрюваного у кримінальному провадженні. На оприлюднених аудіозаписах можна почути, як чоловік, позначений псевдонімом Шугарман, за даними журналістів, це може бути один із братів Цукерманів, обговорює з жінкою під кодовою назвою «Працівниця Офісу 1» чергову передачу грошей чиновнику. У розмові згадуються суми у 300 тисяч і 500 тисяч доларів, які мали бути передані Че Геварі. Зокрема, на записах Шугарман каже: «Тимур просить дати туди 500», додаючи, що ці кошти призначені саме колишньому урядовцю. У НАБУ зазначають, що екс-віце-прем'єрові вже повідомлено про підозру у незаконному збагаченні. За інформацією слідчих, він входив до числа осіб, які відвідували так звану пральню, місце, де відбувалася легалізація грошей, отриманих злочинним шляхом. І коли в країні триває війна, кожна така історія – це не просто злочин проти держави, це злочин проти тих, хто сьогодні тримає фронт. Бо корупція у воєнний час вимірюється не лише доларами, а й людськими життями, загиблими воїнами, яким не вистачило дронів, систем радіоелектронної боротьби, зброї чи техніки. Кожен украдений мільйон – це не цифра, це чиясь смерть, що могла бути відвернена.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.